Третя осінь війни, листя падає знов, та не падає дух, бо у серці любов, та крізь вогняний шквал, крізь ракетну грозу, ми тримаємо стрій, не здамось ворогу.
Перше жовтня, свято Покрови Пресвятої Богородиці, має особливе значення для наших предків, бо берегла своїм покровом запорізьких козаків. Пізніше Покрова стала заступницею війська Української Народної Республіки та визвольних рухів. З недавніх пір це свято в Україні День захисників і захисниць України, свято, яке має велике значення для нас. У цю дату ми вшановуємо військових і кожного українця, хто нині кров'ю і, на жаль, життям метр за метром відстоюють і звільняють рідну землю від окупантів, наближають нас до перемоги. Цей вірш я присвячую вам. Свята Покрова, матінка свята, ти Україну завжди берегла, козаків всюди хрестом покривала, в бою від смерті завжди захищала. У час визвольних походів герої йшли сміливо, і мужності, й відваги додавали сили. І нині в час важкий Збройні сили України стоять на обороні рідної країни. Молитву щиро проголосимо до неба. За мир та спокій, що нам треба. Подяка й слава нашим захисникам, вклонімось низько нашим козакам. Вітаю всіх зі святом! Слава Україні! Героям слава!
Захиснику, солдати, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
За те, що я живу в оселі, за те, що сплю у своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташині, пірнаю часто в сни казкові. Я дякую захисникові, це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає, це він у будень і у свята б'є ворога, що йде завзято. Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любов'ю, хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.